У світі геймерських ноутбуків не так багато моделей, які дійсно викликають емоції, але ROG Strix SCAR 18 2025 року саме такий випадок. Це не просто оновлення попереднього покоління, а щось зовсім нове. Він вражає не лише цифрами на папері, а й тим, як усе реалізовано на практиці. Це не ноутбук, який ти береш із собою у кав'ярню. Він розрахований на інше. Він створений для геймерів, які хочуть ідеальної картинки, топової продуктивності, тиші в роботі, гнучкості апгрейдів і, чесно кажучи, банального вау-ефекту на столі. І він здатен на все це. Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі ASUS Україна, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. SCAR 18 – це як одночасно спорткар та преміум-кар серед ноутбуків. В його дизайні компанія явно надихалася автоспортом. Гострі лінії, напівпрозорі вставки, RGB-підсвітка по контуру корпусу, яка виглядає як ховер-ефект, тобто ноутбук ніби нависає над столом. І головне, це Anime Vision – 8448 мікроотвірів, з-під яких пробивається 810 програмованих світлодіодів. Можна залити гівку, напис або зробити власну анімацію. Не тільки краса, а й індивідуальність, що говорить за вас. Ще одна фішка – зменшений зазор між екраном і шарніром. Тепер він усього 2 мм замість майже 8, як у попередньому поколінні. Це хоч і дрібниця, проте візуально робить ноутбук значно ціліснішим і стильнішим. В той же час краї стали округлішими, це не тільки покращує вигляд, а й додає ергономіки. Матеріали тут грамотно підібрані. Основа з ABS пластику та полікарбонату виглядає солідно, не гріється від рук, при цьому досить легка, щоб не обтяжувати корпус понад міру. І попри свою масивність, SCAR 18 не відчувається грубим чи незграбним. Його хочеться розглядати і хочеться торкатись. Так, це 3,3 кг у 18 діагоналі, так, але інакше тут взагалі ніяк. Те, що творить дисплей у SCAR 18, це окрема історія. 18 дюймів, 2,5К, Mini LED, 240 Гц. Звучить круто, але в реальності це ще краще. Перше, що кидається в очі, це яскравість. Вона сягає 1200 ніт у HDR, і це не маркетинг, це справжнє HDR, яке видно навіть у сонячному приміщенні. Завдяки 2000 зон локального затемнення, темні сцени в іграх виглядають глибоко чорними, а світлі – яскравими, без засвічень. Наприклад, у тому ж Кіберпанк нічне місто виглядає неймовірно, воно не сиве, а саме контрастне. Окрема подяка ASUS за технологію Ambient Contrast Ratio, або ж ACR. Це дві плівки, які зменшують відбиття світла від екрана. Якщо раніше під лампою було складно бачити темні сцени, то зараз це цілком комфортно. І ні, це не матовий дисплей з усіма його мінусами. ACR – це просто must-have в будь-якому пристрої. Плюс все це в парі з G-Sync, Dolby Vision, Pantone Validation і 100% покриттям охоплення DCI-P3. І все це на 240 Гц. Для геймерів це ідеальний баланс між якістю картинки та швидкістю. Це не просто екран для ігор, він ідеальний для HDR відео, редагування фото та будь-якого мультимедійного досвіду. Якби він був окремим монітором, то коштував би чималенько. Всередині SCAR 18 топове залізо без перебільшення. В основі Intel Core Ultra 9 275HX. Це 24-ядерний процесор із тактовою частотою до 5,4 ГГц.
Але цікаво тут не тільки це. Він побудований на новій архітектурі Meteor Lake і має окремий блок AI Boost NPU, який видає до 13 тераоперацій за секунду для задач штучного інтелекту. Це означає, що AI-функції в програмах від фоторетуші до шумоприглушення в OBS чи монтажу DaVinci обробляються окремим ядром, не навантажуючи CPU чи GPU. У довгостроковій перспективі це інвестиція у майбутнє, адже AI-рішення лише набирають обертів. Графіка RTX 5090 Laptop GPU, що отримала реальну потужність разом з 24 ГБ GDDR7 пам'яті та 175 Вт TGP. Усі сучасні ігри з рейтрейсингом, DLSS 4, Frame Generation тягнуться без проблем. У Cyberpunk з усіма ефектами більше 100 кадрів за секунду в 2,5К. У Alan Wake 2 ідеальний фреймрейт із DLSS 4. Це найпотужніша мобільна графіка з архітектурою Blackwell. Тобто для мобільного пристрою, що для ігор, що для роботи з графікою, фото чи відео, це найкраще, що є на ринку взагалі. І так, оперативної пам'яті 64 ГБ, DDR5 5600 МГц та 2 по 2 ТБ NVMe накопичувача в RAID 0. Вистачить для всього взагалі. Потужність — це добре, але без якісного охолодження вона просто не має сенсу. Asus тут не поскупились. SCAR 18 має три вентилятори, з яких один додатковий спеціально для GPU та VRAM. А ще повна випарна камера, яка охоплює CPU і GPU і розташована між двома радіаторами. Такий сендвіч дає максимально ефективне тепловідведення. Повітря заходить з боків, знизу і навіть через клавіатуру, а виходить ззаду, щоб рука не відчувала тепла. До цього всього ще додаємо Conductonaut Extreme на CPU і на GPU. Це покращений рідкий метал, який передає тепло набагато краще, ніж термопасти. А пилозахисні фільтри гарантують, що вся ця система прослужить довше. За звук відповідають чотири динаміки, два твітери і два вуфери, які видають чистий та об'ємний звук ще й з Dolby Atmos. Ідеально підходить не тільки для ігор, а й для фільмів. А в атмосферних проєктах занурення відбувається не тільки за допомогою зображення, а й завдяки звуку. Із портами все серйозно. Два найновіших Thunderbolt 5, 3 USB-A, HDMI 2.1, LAN 2,5 гігабіти, аудіороз'єм та Slim Power Jack. Wi-Fi також найновіший, сьомий. А ще окрема особисто моя вдячність за Full HD веб-камеру з Windows Hello, яка і логінитись дозволяє швидше, і простіше вводити усі паролі на сайтах. Батарея ємністю 90 Вт години заряджається до 50% за півгодини. У режимі перегляду відео чи роботи це десь 6-7 годин. В іграх менше, значно менше. SCAR 18 – це ноутбук, який вміє дивувати. Так, він великий і важкий, але водночас красивий, інноваційний і дуже, дуже потужний. Він далеко не для всіх, але якщо ти геймер, який хоче все і одразу, або кріейтор, якому треба максимум на ходу, ця машина дасть більше, ніж ти очікуєш. З SCAR ти реально отримуєш найкраще на ринку. SCAR 18 – це флагман, безкомпромісний, і він не приховує цього. Ну а що ви думаєте про ROG Strix SCAR 18 2025 року? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.